Привіт! Мене звати Дар'я, я дитячий сімейний психолог. У своїй роботі я використовую арт-терапію, адже я сертифікований арт-терапевт, нейролінгвістичне програмування та когнітивно-поведінкову терапію. Дітки дуже люблять ходити до мене на зустрічі, тому що мої консультації наповнені різними цікавими інструментами та індивідуальним підходом до кожної дитини. Дітки та підлітки майже відразу мені розкриваються та починають довіряти. Також я працюю з різними фобіями, панічними атаками та допомагаю справитись з обсесивно-компульсивним розладом. І ще я працюю з парами, з родинами та з людьми, які мають залежності. Я завжди хотіла допомагати іншим і цікавилась питанням, чому люди відчувають те, що вони відчувають. І саме ця цікавість привела мене в терапію. Я постійно думала над тим, як можна покращити своє життя, що для цього можна робити. Терапія вплинула на моє життя глибше, ніж я очікувала. Тому що я зрозуміла, чому люди щось відчувають, чому виникають якісь певні думки, чому люди роблять якісь певні дії. І я знаю, як можна прийти до змін, тому що це моя ціль – допомогти людям знаходити вихід з будь-якої ситуації. І в мене це дуже гарно виходить. Я дитячий сімейний психолог, і мої принципи зосереджені на створенні безпечного, екологічного та довірливого середовища для діток та їхніх батьків. Мої основні цінності – це емпатія, індивідуальний підхід, позитивне підкріплення в моїй роботі, співпраця з усією родиною та професійний розвиток. Я постійно вчусь, отримую досвід та якісь нові навички. Найбільше, чого я прагну в своїй роботі – допомогти родині та дітям знайти шлях до саморозвитку та до щастя у майбутньому.
Що ви отримуєте від роботи зі мною? Цінну підтримку, прийняття з мого боку, не осудження ні в якому випадку. На наших з вами зустрічах я буду стовідсотково завжди на вашому боці. Ми будемо працювати над тим, що вам не подобається, заважає, пропрацьовувати якісь емоції, шукати незадоволені потреби та обов'язково знайдемо нові шляхи, як можна ці потреби задовольнити. Будемо розробляти нові стратегії, будемо аналізувати старі стратегії, які не допомагали. Також обов'язково будуть вами освоєні нові навички для вирішення проблем, та ви по-іншому будете відноситись до світу та до себе. Наші з вами зустрічі – це як мандрівка у глибини вашої душі. Ви разом зі мною будете ходити по лабіринтах своїх почуттів, емоцій, спогадів з дитинства, можливо, якихось думок, страхів та мрій. Ми з вами будемо шукати разом шляхи до нового життя, до розуміння себе, будемо отримувати нові е, звички, такі як чути себе, відчувати себе, зосереджуватись на собі та робити так, як буде краще саме вам. Також ви повністю зміните своє ставлення до минулого, теперішнього та майбутнього і навчитеся жити саме тут, саме зараз і орієнтуватися на те, що ви можете змінити і на що вплинути. Я допоможу вам знайти рішення будь-якої вашої проблеми та буду супроводжувати вас на кожному етапі. Разом з вами ми подолаємо комфортно, спокійно, в гарному для вас темпі будь-яку проблему та змінимо все те, що вам не подобається. Тому звертайтеся до мене, і ми з вами разом будемо наближатися до бажаних змін та покращення якості вашого життя.